Тристоронні переговори у Женеві щодо врегулювання війни Росії проти України завершилися. Президент Володимир Зеленський повідомив, що вдалося досягти прогресу у військовому напрямку. Узгодили питання моніторингу припинення вогню в Україні за участю Сполучених Штатів, а от у політичному плані поки зрушень немає. Водночас домовилися, що будуть продовжувати діалог. Найближчим часом відбудеться новий раунд переговорів. Президент Зеленський зазначив, у питаннях Донбасу і Запорізької АЕС поки немає прогресу. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров повідомив, що під час перемовин обговорювали безпекові параметри та механізми реалізації можливих рішень. Частину питань вирішили, та деякі теми потребують додаткового узгодження. Україна працює конструктивно.
Uh, the discussion was intensive and substantive.
Кінцева мета незмінна – справедливий і стійкий мир.
Thank our U S partners for this is complex work that requires alignment among all parties and sufficient time.
Це складна робота, яка потребує погодження всіх сторін і часу. Просування є, але поки що без деталей.
There is progress, but no details can be disclosed at this stage.
Наступний етап – досягти необхідного рівня узгодженості, щоб винести напрацьовані рішення на розгляд президентів.
The next step is to achieve the necessary level of consensus to submit the developed decisions for consideration by the presidents.
Наше завдання – підготувати для цього реальну, а не формальну основу.
Росіяни назвали переговори складними, але діловими. Журналіст американського видання «Аксіос» зазначив, гальмує процес новий російський представник на переговорах Мединський. Відомий помічник Путіна, який використовував історичні домисли для виправдання вторгнення Росії в Україну. Водночас спецпосланець американського президента Стів Віткофф зазначив, що під час зустрічі у Женеві вдалося досягти значного прогресу. Однак не розповів жодних деталей. Цього разу до перемовин долучилися європейські країни – Італія, Франція, Німеччина та Велика Британія. Направили своїх представників до Женеви. Євросоюз постійно наголошує, неможливо забезпечити стійкий мир без участі Європи. Вночі росіяни обстріляли багатостраждальний корабельний район Херсона. Пошкоджені будинки, господарські споруди, розбита автівка. Також зранку по допомогу звернулося четверо медсестер і одна пацієнтка лікарні у Дніпровському районі, яку росіяни напередодні атакували дронами. В усіх вибухові травми. За даними обласної адміністрації, минулої доби поранено шістьох жителів області. Під вогнем тридцять населених пунктів, включно з Херсоном. Там прицільно били по центру. Окрім лікарні, пошкодили навчальний заклад. У місті тимчасово не їздять тролейбуси через терміновий ремонт електромереж, які теж постраждали від обстрілів. Для херсонців, серед яких більшість люди похилого віку, російський терор, на жаль, уже звичний.
Обломала там досочку. Я зайшла на кухню, присіла, думаю, поп'ю водички та й піду спати. А воно як шарахне. О, я перелякалася, це тряпки спасли. Це два осколка.
Два райони Дніпропетровщини були під прицілом росіян цієї ночі. Ворог атакував безпілотниками, артилерією та градами. Найбільше постраждала Покровська та Червоногригорівська громади на Нік... та на Нікопольщині. Район обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджені одинадцять приватних будинків, парники, газогін та лінії електропередачі. У Троїцькій громаді Павлоградського району унаслідок ударів Б П Л А горів приватний будинок і вантажівка. Побиті сільськогосподарське підприємство, гімназія та авто. Усюди, на щастя, минулося без постраждалих. І цієї ночі Росія запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та сто двадцять шість ударних дронів, більшість з яких – шахеди. Про це повідомили у Повітряних силах України. Ракетою вдарили з тимчасово окупованого Криму. Наші сили оборони знешкодили сто безпілотників. На жаль, є влучання ракети та двадцяти трьох Б П Л А на чотирнадцяти локаціях. Ще на трьох локаціях люди шкоди наробили уламки збитих дронів. Логістичні шляхи біля лінії зіткнення і надалі лишаються для росіян ціллю номер один. Біля доріг ворог полює і так званими дронами-ждунами, і звичайними еф пі вішками. Не гребують росіяни і кабами, б'ють ними по дорогах. Дістатися, до прикладу, околиць Костянтинівки і Часового Яру вкрай складно. Більшість підрозділів намагаються активно використовувати для доставок великі дрони і ен ер ка, але часто бійцям доводиться ризикувати власноруч на автівках підвозити все найнеобхідніше. Тож ремонтувати машини доводиться постійно. Про ситуацію навколо Часового Яру і Костянтинівки далі матеріал Олега Корнієнка. У сюжеті буде збір на ремонт авто для бійців двадцять четвертої бригади. Тож просимо вас долучитися.
І що везете сьогодні хлопцям?
Забезпечення і ротація.
Вода?
Вода, ротація, заміна людей, довіз Б К.
Ще кілька хвилин і хамер Ігоря вирушить туди, куди на автівках мало хто їздить, під Костянтинівку і Часів Яр. Там логістику під свій контроль намагається взяти окупант. Під час одного з таких заїздів екіпаж потрапив під дроновий удар. Тоді їх врятував так званий мангал.
Це хлопці тільки е, поконтузили їх, а так цілі остались.
Бійці швидко перевантажують все найнеобхідніше. У хамери і харчі, і дрони для пілотів, і деяке обладнання. Небо сьогодні безхмарне, і цей рейс – ціла спецоперація.
Ну, в таку погоду небезпечний взагалі маршрут, але ми намагаємось доїжджати. Наші аналітики цинкують небо і в проміжок того, якщо небо чисте, заїжджає хамер і забезпе- завозить забезпечення на позицію.
Справа чисто, давай.
Завдання водія не лише довести провізію, а й провести ротацію дронарів за лічені секунди, аби ворог не помітив їхню позицію.
Вони, якщо, наприклад, знайдуть розрахунок, то вони не шкодують нічого. У нас он було десь в липні місяці приблизно нашу позицію. Злітали просто і вони спалили. Та туди і каби, і молнії, все летіло, вони нічого не шкодували.
Тим часом Ігор тисне на газ, аби швидше дістатися до точки призначення. Але ворог нагадує про себе і терміново доводиться зупинятися.
Ті поїздки днем мене так насторажують. Погодка якраз така.
Ну, що поробиш?
Угу.
Пробуйте, пробуйте. Каби на захід полетіли.
У небі сьогодні ані хмаринки, тож проскочити непомітним буде вкрай складно. Але повертатися назад теж не вихід. Біля лінії зіткнення на цю доставку чекають уже кілька днів. Ворог не сидить на місці і його постійно потрібно знищувати.
Вони зараз наступають, по-любому збільшилося. То якщо раніше ми вилітали там чотири-п'ять вилітів, зараз може бути десять-дванадцять вилітів за, ну, за смену виходить. Ти не спиш, ніфіга, не ніч, не день. Зараз їх там поки мариться, батарейки заряджаються чотири часа.
Антал нещодавно повернувся звідти, куди прямує Хаммер. Боєць не лише знищує росіян з дрона, але й доставляє посилки туди, куди вже жодна машина не доїжджає. Сам на початку повномасштабки був у піхоті в іншій бригаді і добре знає, як воно лишатися без постачання.
Ну і і з труб пили, і з батарей пили, і з калюжі, і з каністри. Щоб все, що було, то й пили.
Тим часом Хаммер двадцять четвертої бригади з зупинками дістається до точок призначень. Бійці там швидко забирають вантаж, проводять ротацію.
Ні, ні, то лишай, то є, то є хеві, оце, оце вигружай, з другої сторони.
Водій знову щосили тисне на газ. Тепер йому треба швидко залишити небезпечну зону і повернутися назад. Йому знову доведеться понервувати, коли поряд пролітатимуть ворожі каби та дрони. Але відчуття задоволеності від виконаної роботи переважатимуть.
Загалом все добре. Дякувати Богу, що все добре.
Нині логістика на фронті – одна з найскладніших проблем. Кожен такий рейс непередбачуваний. Але завдяки таким, як Ігор, пілоти мають чим літати і знищувати ворога, а піхота має забезпечення провізією. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Приблизно двісті тридцять мільйонів доларів на цей рік виділила програма розвитку ООН на відновлення енергетичної інфраструктури України, зруйнованої масованими російськими авіаударами. Про це повідомили у постійному представництві нашої країни в Об'єднаних Націях. Гроші спрямують на термінову закупівлю та встановлення енергетичного обладнання. Зокрема, йдеться про потужні когенераційні установки, газотурбінне обладнання, трансформатори, компресорні станції та модульні котельні. Допомогу отримують, зокрема, Запоріжжя, Київ, Одеса, Миколаїв, Харків, Чернігів, Кременчук, Львів, Луцьк, Шостка.
вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні знищено росіянами. Близько півтисячі атак окупанти здійснили впродовж цього опалювального сезону, залишивши мільйони людей без світла і тепла. Зараз перед енергетиками стоїть надзавдання відновити те, що було, а також побудувати нову систему, яка буде стійкішою до викликів економічних і воєнних. Як це зробити і де знайти кошти, експертів галузі розпитувала Ольга Читайло.
Майже п'ятсот ворожих атак по об'єктах енергетики і теплопостачання з початку опалювального сезону. З жовтня двадцять п'ятого і до січня цього року окупанти цілеспрямовано обстріляли одинадцять гідроелектростанцій та сорок п'ять найбільших теплоелектроцентралей нашої держави.
This is genocide, and we, we should make it very loudly to the world.
Це терор, це геноцид, і ми маємо дуже гучно заявляти про це світові.
На безпековій конференції у Мюнхені гендиректор ДТЕК Максим Тімченко окреслює нинішню ситуацію в енергетиці. Фактично, з жовтня минулого року ми втратили вісімдесят відсотків генеруючих потужностей. Йдеться саме про теплову генерацію.
We lost
Ми втратили електрогенерацію в Києві кілька тижнів тому. Остання атака була навмисно спрямована на знищення системи опалення.
Talking about our company, uh, innovation, we thermal power stations
Вони не чіпали всі трансформатори чи обладнання, пов'язане з передачею електроенергії, але вони хотіли знищити котельні, системи теплопостачання і ТЕЦ.
three of them occupied out of five point
Попри все, колапсу, на який розраховував Кремль, не сталося. Енергетики роблять неможливе. Саме завдяки їхнім колосальним зусиллям та великому запасу міцності нам вдається триматися. Енергосистема була побудована так, що ми виробляли значно більше, ніж споживали. А також маємо розгалужену систему електромереж.
Щільність електрифікації в Україні по кількості е, магістральних мереж, по кількості розподільчих електричних мереж. Е, е, Україна була, ну, рівних не було. Це був один із найпотужніших енергетичних комплексів.
Щоб відновити ці потужності, треба працювати вже і зараз. Найдешевший і найшвидший шлях відновлення ТЕЦ, переконані в ДТЕК.
one. The cheapest and fastest way is to restore uh, C H P and D P P, thermal power stations and, and
Найдешевший і найшвидший шлях відновлення ТЕЦ, великих теплових електростанцій і теплопостачальних станцій, бо це потребує менших інвестицій.
because uh, it, it requires less investments.
Ми знаємо, як це робити, але нам потрібно замовляти обладнання.
We know how to do that, but we need to place orders for equipment, equipment right now.
Водночас точно не можна калькувати те, що було. Це має бути нова система, її принципи закладені у енергетичній стратегії до дві тисячі тридцять п'ятого року. Її основа – атомна генерація.
Енергосистеми, яка складатиметься з атомних електростанцій, що забезпечуватимуть базову потужність і постачатимуть енергію цифрової потреб великих промислових підприємств, а можливо і на експорт. І друга частина цього міксу – це Система з невеликих, невеликих, починаючи від одного мегавата і там до ста мегаватів за невеликими виключеннями енергетичних станцій, які працюватимуть на місцевих джерелах палива та енергії.
Ця енергетична архітектура потребує системи передачі і розподілу електроенергії. Також дуже грамотно слід встановлювати відновлювальні джерела, бо нині процес відбувається хаотично і це величезна помилка.
Потужності, яка працює лише тоді, коли, наприклад, є сонце чи є вітер, і вносить додаткові небаланси в систему. На кожен кіловат встановленої потужності станції з негарантованою потужністю має припадати один кіловат установок збереження енергії або маневрових потужностей будь-якої іншої е, форми, наприклад, там газових пікерів чи будь-яких інших установок. Е, але цього зараз немає.
Шлях до енергонезалежності – це і диверсифікація поставок газу з інших регіонів, зокрема США, і посилення санкційного тиску на Росію. І тут є поступ, переконаний колишній очільник «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Україна разом з партнерами працює над остаточним витісненням російського газу з європейського ринку.
One area where we have
Одна сфера, де ми точно маємо достатнє постачання, це газ. Це було зроблено через диверсифікацію багатьох джерел постачання, здебільшого з Європи, але є кілька маршрутів. Усіх їх можна використовувати для постачання. Внутрішній видобуток – це одне джерело, але воно дуже вразливе, як ми знаємо, через російські удари.
Відбудова дорога. Скажімо, наступного року компанія ДТЕК потребує закупити обладнання на триста мільйонів євро і звертається до партнерів за допомогою закрити половину бюджету – сто п'ятдесят мільйонів. Енергетики закликають Єврокомісію та уряди європейських країн допомогти нам пережити наступну зиму. Уже зараз важливо залучати інвесторів.
Законопроект по електроенергії ми прийняли, щоб уряд міг визначати і оголошувати конкурси на будівництво нових електростанцій саме в тих регіонах, де є дефіцит, щоб інвестори не тільки на Західній Україні, але саме там будували електростанції, і держава буде в них викуповувати цю електроенергію.
Не завадить і переглянути структуру власності енергосистеми. У світі поширені такі форми власності, як публічні компанії. Вони можуть залучати гроші через випуск акцій чи облігацій. Для енергетики це критично, бо модернізація чи будівництво потребує мільярдних інвестицій.
Публічні компанії, де власниками є триста тисяч, наприклад, давай дивитися компанію Con Edison, там Нью-Йорка, чи Pennsylvania Power and Light, п'ятсот тисяч акціонерів і там п'ятдесят пенсійних фондів.
Вони вкладають в енергетику, і люди купують оці акції, цінні папери в енергетику, їх багато.
Звісно ж, відбудова в сучасних реаліях потребує захисту. Тому державі важливо посилювати співпрацю із партнерами і тут. Збільшення допомоги для захисту, фінансова та технічна підтримка для відновлення знищених об'єктів і остаточна інтеграція України до енергетичного ринку Є С – це те, що визначить наше майбутнє. Ольга Читайло, Ольга Чайко та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Такі новини на цю мить, більше вже за п'ятнадцять хвилин.